Пропоную ознайомитися з ідеями організації дитячого дозвілля вдома, які допоможуть вам насолодитися часом разом з дитиною та створити незабутні спогади. Творчість. Забезпечте різні матеріали для малювання, ліплення, складання або робіт з папером. Літературний час. Організуйте спільний час для читання дитячих книг. Чи це буде ваше читання для дітей або спільне читання разом з ними. Пікнік. Створіть атмосферу пікніка просто вдома. Розстеліть коврик на підлозі, приготуйте смачні закуски та насолоджуйтеся затишним пікніком всередині. Кулінарія. Проведіть кулінарний день, під час якого разом з дитиною готуватимете смачні страви. Подорож до інших країн. Вивчайте культури різних країн, готуючи страви, малюючи прапори. Вигадайте історію. Разом з дитиною створіть свою власну історію або придумайте продовження улюбленої казки. Домашній кінотеатр. Організуйте перегляд дитячого фільму з попкорном та напоями. Оберіть популярні або освітні мультфільми та перегляньте їх разом. Спортивні забави. Зіграйте у м'яч або оберіть іншу активну гру, яка подобається вашій дитині. Музика та танці. Включіть музику та танцюйте разом з дітьми. Наука через гру. Використовуйте настільні ігри, які сприяють навчанню та розвитку. Сюжетно-рольові ігри. Грайте у рольові ігри, де дитина може уявити себе лікарем, вчителем або супергероєм.